Ліснохлібичинський ліцей від початку війни у дві тисячі чотирнадцятому році проводить такі турніри. На сьогоднішній день четверо мешканців населеного пункту вже загинули на фронті. Юні футболісти кажуть, що вони на таких заходах віддають шану пам'яті нашим захисникам і дякують їм за мирне небо над головою.
Ми дуже поважаємо таких людей, бо вони захищають нашу країну в такий важкий час. Ми маємо їм посвячувати своє життя.
Іван Конюк, заслужений вчитель України, все життя віддав викладанню фізичної культури і спорту у рідному ліцеї. Каже, що такі турніри тепер часто проводять, бо вони на часі.
Це виховний момент, а в основному це загартування, це хлопчики повинні бути міцні, вони так само повинні бути, як кажуть, готові вже з сьогоднішнього дня, починаючи вже з десяти-дванадцяти років, стати на захист, як треба буде.
Представники районної організації товариства «Колос» приїхали на змагання не з порожніми руками. Окрім кубків та медалей, привезли ще й смачні карпатські чаї, а місцевий районний депутат подбав про солодощі для хлопчаків і дівчат. Заступник голови Всеукраїнського фізкультурно-спортивного товариства «Колос» Михайло Вінтоняк розповів, що тепер таких турнірів вони з колегами проводять доволі багато.
Товариство «Колос» в ці такі важкі для держави дні ми не припиняємо проводити спортивні заходи. І я вважаю, що це перш за все ми показуємо, що ми незламні, що ми шануємо тих, хто віддав найдорожче своє життя за волю нашої держави. І оці дітки, які сьогодні будуть змагатися, вони запам'ятають на все життя, тому що їхні родичі, їхні старші, і батьки, і брати, вони зараз на війні.
На полі точилася запекла боротьба. Перемогу виборола команда із Матеївців. Другими стали юні футболісти з Торговиці. Замкнули трійку призерів господарі змагань. З Лісного Хлібичина Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».